Добрий вечір, день або ранок. Сьогодні я знову з такою корисністю із цикла "Це знають всі". Ну, знають, звідкіля то знають. Так от, мені треба, це шкарпетки, мені треба пров'язати дві разом, але не отак, а отак. І це дуже незручно. А ще незручно, якби було просто дві пряж, пряжних ниточки. А тут вона, бачите, складена із таких тонесеньких, і вони тут розщепі... вони тут розшаровуються. І коли я отак от забираю нитку, то десь там щось не захоплю або зайве захоплю. В такому випадку, коли дуже незручно, я беру спицею, розчепірюю отут петлі, підтягую, потім гачком захоплюю ниточку, протягую, насаджую. Ось вона, ось вона, допомога одного інструменту іншому. Все, я пішла далі в'язати. Користуйтеся, майте користь і бувайте здорові!